Латеральний епікондиліт або травма лікоть тенісиста. Зараз детально розберемо, що це таке, як цьому запобігти і причини утворення. Лікоть тенісиста або латеральний епікондиліт – це запально-дегенеративне захворювання сухожиль, що прикріплюється до латерального надвиростка плечової кістки. Найчастіше уражається загальний розгинач пальців, що активно задіяний при однотипних рухах розгинання зап'ястка і передпліччя. Біль в області зовнішнього ліктя, що посилюється при розгинанні зап'ястка, стисканні предметів або тиску на латеральний епікондиліт, зниження сили хвату, болісна пальпація сухожилля розгиначів передпліччя – це часті симптоми, про які прогресують при активному ігровому навантаженні. Виконавши такі прості вправи тести та отримавши результати УЗД чи МРТ, ми підтверджуємо наявність проблеми. Фізична терапія при даній проблемі буде ізометричні вправи при болю, ексцентричні вправи для розгиначів зап'ястка, стретчинг передпліччя, мобілізація плечового поясу та шийного відділу. Також невід'ємною частиною буде електроміостимуляція та кінезіотейпування. Ці два методи дадуть гарну профілактику та прискорення відновлення даної проблеми.